Думаю, що я такий злий. Мушу перестав пити таблетки. Десь була від шизофренії. Все, зустріч з підписниками.
Та ти що?
Все, будеш тракістом. Пластмасові посмішки топ. Люблю тебе, Америка. А так виходить, що я лох педальний. Запросили мене на підкаст. Така тишина, що аж тисне на вухо. Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Так, день третій. Вон там не знаю, чи видно вам ззаді, чи ні. Зняли той мотор. Все вже пустий, чекаю на наступний вантаж. Джорджія, південь Джорджії, ближче до Флориди. Зняли двома форкліфтами, просто підняли, я виїхав. І зараз хтось інакший приїде, <laughs> вони піднімуть, поставлять обратно і поїдуть. Така, дуже довго там провіряли, все дивилися, щоб нічого не було там поцарапано, намочено, не цей. Прям красавчики. Пасмурно і жарко. <laughs> Джорджія. Така вона Джорджія. Мені подобається жарт про те, що американці ж Грузію також називають Джорджією. Так що можна якогось американця здивувати, що я знав, що Джорджія то дуже далеко, але ніколи не думав, що настільки. Чекаємо наступний вантаж, будемо його брати і їхати. Подивимося, що нам принесе той день. Я приїхав в Флориду загружатися. Труби, пластмасові труби, широкі, великі. Каже, що буде 40 feet займати і кожних два рівня треба кидати ремні. Всього 6 рівнів. Дивимося, зараз я вирішив перекусити. Сьогодні в мене отакий от рис з солодкою курочкою в китайському стилі. Як завжди, приготовлено в траці. Ну, в смислі, куплено в магазині і розігріто тут. Всім, хто їсть, смачного! Внезапная встреча. Назар.
Здорово, здорово, Игорь.
Очень приятно. Назар, дуже приємно. Здоров, козак. Назар. Тебе як звати? Остап.
Как он?
Отлично.
Снимаешь новый контент?
Так, все, зустріч з підписниками.
Да, окей.
Будеш відео? Можна? Не можна?
Можно.
Кажи. Хочеш залізти всередину? Воно все гаряче дуже, обережно. Давай.
Можеш?
Кулака. Так, ручка, молодець. Три точки контакту.
Нічого собі.
Красавчик.
Два ліжка.
Два ліжка?
Да.
Вау!
О! Вогень, щиро дякуємо.
Це жінка буде задоволена.
Да. Щастя. І що, як вам Америка?
Поки прикольно.
Попали в фільм?
Да.
Да?
А у вас теж було таке відчуття?
Всі? Да. Перших от місяць десь тримаєте такі.
Ви просто.
Просто всюди. Ви ще прикольно цей вибрали Флориду, вона така колоритна з пальмами.
А ви в якому штаті?
Ми в Чикаго.
І як вам?
Це прикольно.
Так.
Я знаю, ми дуже просто вибирали штат. Ми їхали туди, де хтось є, де може хтось хоч щось підказати.
А, то у вас там своє ком'юніті.
Та. В Чикаго дуже багато. Зараз хоча кажуть, що всюди багато, але.
Касир каже, тут українців багато.
Та, ну, знаєш що.
Хоча у нас містечко ж маленьке.
Дуже популярне серед іммігрантів.
Так?
Та. Багато блогерів. Я серйозно. <laughs> Причому таких, ну, типа, хороших, хороших блогерів.
Я не
For YouTube?
Yeah! Do you mind?
Oh no. Okay, where can I watch?
YouTube calls Nazar Did. Nazar Nazar. Yeah, did. That's it.
All right.
You! <laughs>
Не моє.
Я тебя тоже сниму.
Вот що мені треба. <laughs> Клас, друга, третя? Третя. Кайф.
Третья, да. Ну скажи, какое будущее меня ожидает? Ну, хочется попробовать себя во всем.
Не, попробовать хоть сейчас. Садись. Постельное белье у меня есть. Вторая кровать тоже готова. Да, залазь.
А у вас дочка?
У мене дві.
Дві? І скільки їм?
Старшій 6,5, меншій 3.
Бачиш, я ж сказала.
И как тебе? Нормально? Можно жить?
<laughs>
У вас там теж плита, от все з собою.
Що було?
Плита, щоб готувати.
Ні, я не готую, нема коли. Мікрохвильовка, холодильник, мікрохвильовка, все. Капот тобі відкрити? Да?
Мама мія!
Дивись.
Да ты шо?
О, диви, як прикольно. Це прям диван можна собі робити. Дивись, дивись.
Вот тебе. Тут Ламборгини отдыхает твоя.
<laughs> Все, pre-trip inspection, да, обережно тільки.
Тільки дуже гаряче сонце, не чіпай.
Ми дуже вдало приїхали, ми приїхали зимою. Вони пішли в садик зразу. Двоє. І садик ми вибрали такий, щоб була україномовна вчителька перший період, щоб їй було хоч, ну, там, в туалет, поїсти, попити, ще щось було простіше.
Адаптація.
І вони за півроку адаптувалися. Вона коли йшла в школу, вони тут, типа, двохмовних дітей провіряють на знання англійської, типу, чи їм треба ще додаткові якісь уроки.
А, перевіряю.
Вот, що ти там, все подивився?
Ага.
Прикольно? Хата така на колесах, да?
А тобі треба такий?
Відправимо тата на такому катати.
Я все в компанії питався, чи можна з дітьми, вони такі, ні-ні-ні. З дітьми ніяк. А шкода, ну прикольно було б, знаєш, такого вибрати просто якийсь легкий тиждень, не брати багато миль, знаєш, щоб там акуратно була їзда і поїздити, покататися, подивитися. Америка дуже різна, знаєш, ну, штат від штату. Я особливо тут в лютому кайфував. Тут прикольно, тут 22, 20, знаєш, а на Мічиган піднімаєшся, там просто льод на дорозі, снігу, от просто по плечі, і це, знаєш, і тут все там, ну, за день, за півтора. Відкривай, дивися. То коли холодно дуже зимою, сюди штекер вставляється і підігрів мотора, щоб мотор завез, щоб солярку розморозити. Солярка замерзає. Тут батареї. Бачиш, в машині в легковій одна, а в мене дивись, 1, 2, 3, 4. Тяни, тяни, не бійся. Сильніше. О, пішло. Хорош. Все, будеш тракістом. В тормозах, там повітряні тормоза, і там такі бочки великі з повітрям, щоб тиск був. І туди збирається волога, конденсат. І щоб той конденсат випускати, отакі дві штуки. Пшик-пшик.
Вот тебе контент, не знаю, что снимать.
<laughs>
Я сколько видео про траки посмотрел, ни один человек такого не показывал.
А ти думаєш, що я для нього то розказуєш? <laughs> Кутнички. На вантаж ставити, коли гострий кут, щоб не порізало ремень.
Вот тарпа, она, конечно,
Оце, ой, як тато твій написав мені, я вже зняв відео, воно монтується. Я все розказав, все, що в мене є, весь equipment і що для чого він використовується. Да, йдемо ремні кидати.
Так може тобі не в тракісти йти, а в оператора?
Типа буду с Назаром кататься и снимать?
Да, да.
Сколько за это платят? <laughs>
Ти теж так хочеш?
Только осторожно.
Обережно голова.
От так. Доски, деколи, бачиш, тут є доски підставлені. Не мають свої, а деколи деякі заводи не мають таких дошок. І я ставлю свої, і вони на ті мої дошки ставлять такі от труби або метал. Просто щоб от форкліфтом, погрузчиком, оці от вила, щоб можна було запхати під груз. А це резинки, якими теж тарпу затягувати. Ото накриття, що ти бачив з другого боку, воно кидається на груз, потім цими резинками притягується, щоб вітром не колихало ним. Відкривай. Сильніше, сильніше, не бійся. Ти правильно, правильно робив. Отака от неочікувана зустріч. <laughs> Неждано, негадано. Щоб ви розуміли, що Ігор то один з перших моїх підписників. Дядько з Білорусі, дружина його Настя, україночка. Я другий раз, відколи їжджу от на фурі, я другий раз в Джексонвіллі. Вони тут поселились. От вони тільки-тільки прилетіли.
Дуже приємна, тепла зустріч. Прям класно. Загрузив ті труби, бо нічого особо не було. Lumber, це типа дошки, дерево з Джорджії. Ну, я приїхав сюди 120 миль, і звідси 700, 820 все разом. Навіть там 800 буде трошки більше, напевно, 850 миль. За 1700, 2 долара миля. Зле, погано. <laughs> Ну, так буває. Типа не завжди пре, не завжди везе. Такий от ринок, така от їзда. Їдемо в Вест-Вірджинію, візьмемо Коста каву і приймемо душ, і можемо виїжджати. Великий, до речі, гарний Pilot, чистенький, красота. В туалетах на пайлотах є отака спеціальна, ну, типу, спеціальне мило з скрабіком. Таке, щоб масло відмивати. І, типу, ну, дуже прикольно, тому що воно реально там масло, мазуту, всякий бруд, такий прям реально дуже круто вимиває воно з такими, о, видно, з пісочком, типу. Коротше, шкребе, шкрябучий мило, відмити руки, коли брудні. Вот, миємося, їдемо далі. Ще такого не видів. Холодні беремо, капучино, можна додати цукор, забрати, сиропчик, калорій 60. Continue, please clean up, yes. Ага, треба заплатити зразу тут. Окей. А, хто п'є гарячу каву? Назар п'є. Так. Ларжа. Мочегонна, гірка, міцна, надто міцна. А, от який чувак. Коста Кофе і Коста Рікан. Прикольно. Прикольно. Subway є. Щось можна ще прихватити, перекусити. І там є цілий стелаж з їжею. Тож, щось візьмемо. Смачненько. Поки що кава. Корндоги, бургери всякі різні. Тут крильця, бараболька печена, там піца ще є. Піца по кусочках продається слайсами, мені так подобається. І там у нас є всякі, що там, пюрешка, макарончики, підливочка. Оці котлетки червоні дуже смачні. Четвертинка курочки, чи то половинка курочки. І якась рагушечка овочева. Фу, все, можна виїжджати. Взяв собі перекусити, взяв ті котлетки, які вам нахвалив. Реально дуже добрі. Котлета, звичайно. Но зверху цей от соус, він такий солоденько кислий. Дуже прикольний. От, котлетки лишу на потім, а рагушечку з телятиною. От що це така. Рагушечка з телятинкою. З'їм зараз. Перше, значить, думаю, що я такий злий. Тому що перестав пити таблетки. Так. Це від сказу. Десь було ще від шизофренії. Знайшов. Ось такий набор. О! <laughs> Хотів по-крутому. Не вийшло. Насправді вітамінки. Д3, магній і омега-3. Магній обов'язковий. Пийте магній, коротше, будьте щасливі.
Якась цікава заправка, нікого тут нема. Може, на сусідніх дешевше, я дорого заправився. Дивіться, яке гарне небо. Золоте. А де? А нема. А де вилки ложки? Нема, прикидаєте? Хотів вам показати, що тут погані вилки ложки, а де добрі. А тут добрі. Все, річний запас. Готово. А спонсор? Вендіс. Ви не платите за рекламу, я беру все вилками. Один-один. Вендіс. Ми в розрахунку. Ви чули цю історію про штучні посмішки в Америці, що американці <clears throat> не щиро посміхаються? Перед тим треба сказати, що я згадав про ту тему. Бо мені жіночка, яка продала каву, каже, я їй кажу "thank you", а вона мені каже: "You welcome, sweetheart". І це так приємно. Типа солоденьке сердечко. Клас. Вот. Типа, чи вона то щиро? Ну, мені сподобалось. Я вважаю, що щиро, що я солоденьке сердечко. Якщо ви ні, ну, типа, живіть з тим. Ваші проблеми, як то кажуть. Але мова не про то. Я про те, що люди, які то повторюють, просто забули, коли їх в овочевому нахуй посилали останній раз. Як вони були в себе вдома в магазині. З щирими посмішками. Так, не всі можуть щиро посміхатися тут, але їм на роботі треба, і вони посміхаються так, як вміють. Але мені здається, що краще, щоб вони посміхались, чим оця от "Що хочеш? Бери, давай, 20, 10". Реально, пластмасові посмішки топ. Люблю тебе, Америка.
<laughs> Моя прелесть.
Бачите, випив таблетки і полегшало. День 4. Пролупив баньки. Західна Вірджинія. Дивіться, яка краса. Так, новий спосіб приготувати мівінку. Я її заляв на ніч, вона впитала всю воду. Трошки добавлю. І 6 хвилин. Готуйся. Зараз прийду. Так, і тим часом йдемо розгружатися. На дощу. Так, а копроха, вона ж waterproof, правда? Чи не факт? Для неї для waterproof треба окремий кейс. А, чи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чувак. Опасний тип. Це стрьомно. Видно вам? It's moved, you can try from that side. Якщо так піде далі, то відео буде називатися "Вантаж впав з прицепа". Чувак! Воу-воу-воу-воу-воу-воу!
Так і назвем. Це жесть. І я стою, дивлюся на ті труби і такий, блін, зараз впаде. Перша думка, буде класний контент. Друга думка, Назар, ти <laughs> скажи мужику. Підходжу, я ж сказав йому, там ж видно. Кажу, ей, братан, там падає, йди з того боку візьми. Ага. Ху, і я дивлюсь, вони з'їжджають, і цей форкліфчик під'їжджає. У мене ж серце встало. Я просто всі слова пропали, просто зникли. Я такий воу, воу, воу. Воу, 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 воу! Так і назвем. Добре, що так. <laughs> В смислі, дякую, дякую, що всі живі, знаєш. Переїхався 20 миль з Вірджинії в Кентакі. Грузимося, будемо такий от метал вести, я так і не поняв, що він мені сказав. Мені треба 6 палок доставити. Їдемо в Канзас-Сіті, коротше, завтра п'ятниця, в Канзасі загрузимося в п'ятницю до вечора. Будемо вдома. Гарний тиждень получиться. По грошах ще не підбивав, що там, як там. До Канзасу нам їхати 700 миль, платять 1700 доларів. Він каже, що треба поставити 16 досточок на трейлер. 2, 4, це 8. Чуть не впало. That's the center. How many layers will I have?
Gonna go five, and then you have four. You have two layers.
Two layers, good. Okay. Це ще яка радість. Запросили мене на підкаст. Так що піду, коротше, цей. Ти такий довольний, як маленька дитина. Піду підкастерити, чи як то правильно сказати. В Чикаго прикольний хлопчина, теж мій тьоска, Назар. Я дуже радий. Не знаю, в мене така ейфорія від того. Якщо вже до того часу, як ви будете дивитися цей ролик, підкаст вийде і там внизу буде посилання, і тут буде десь текстом написано, коли воно вийде, або що воно вже вийшло, і там посилання є. Приходьте, дивіться. Я думаю, що має бути цікаво. Мені точно. <laughs> Так, що таке. Ну от і все, тарпа кинута. Тепер подивіться мені в очі і скажіть, що то тяжко. Часу займає, да? Але чи то тяжко? Нормально. Так, коротше, дивна ситуація. <laughs> Ми скидаємо групу фотографії вантажів, які веземо, як закріпили. По-перше, щоб нові водії, коли приходять, бачили, що як кріпиться. По-друге, щоб був контроль, так якби є людина, яка провіряє то все, що ми скидаємо, і коли щось не так, там недостатньо добре закріплено або неправильно закріплено, нам підказують.
Не в тому плані, щоб там проконтролювати чи принизити, чи там, а в тому плані, щоб допомогти, просто щоб то було безпечно. В першу чергу для водія, ну, для грузу теж, само собою. Я скидаю туди груз, що я затарпував. Ну, так якби скинув спочатку, як я закріпив, тоді накинув тарпу, затарпував, скинув, що воно затарповане. Дзвонить диспетчер, каже: "А наш ти то затарпував? То ж груз без тарпи був". А мені чувак сказав, що то, типа, ну, я його перепитав, тарп чи не тарп? Він каже, тарп. There's no tarp load, right?
No, tarp.
Tarp?
Yeah.
Okay. Коротше, не треба було тарпувати. А коли така ситуація виникає, то треба дзвонити, ну, диспетчеру або брокеру і казати, що ви мені давали груз без тарпи, добавляйте ще гроші, я затарпую або повезу так без тарпи. Вибирайте. А так виходить, що я лох педальний, що я затарпував безплатно, ще й по шапці отримав за то. Коротше, таке, неприємно. Йду в душ, змию з себе то все неприємність і поїду далі. Піду зараз почитаю ваші коментарі, коротше, і мені стане ліпше. <laughs> Буду знов веселий і позитивний. Дякую вам за те, що ви їх пишете, тому що то реально то дуже сильно надихає, дуже сильно підтримує. І от в такі моменти, коли настрій опускається, я читаю ваші коментарі, і мені стає прикольно. Так що я цей коментарний наркоман. <laughs> Пишіть коментар, дайте дозу. От так от. Чуть-чуть не встиг. Перекрили дорогу, якась аварія чи що сталося, не знаю. Стоїмо, чекаємо. О, перевезення меблів. Одних улюблена тема, отако от загрузити в пікап і їхати по дорозі. Потім на ямі якийсь підскак, і воно вилітає під колеса. І роби, що хочеш. О, ми поїхали, дивіться, бачите, як швидко. День п'ятий. Канзас Сіті. Коротше, розгрузка така от цікава, двома форкліфтами. І вожуся туди назад. Як ви думаєте, на що воно використовується, той метал? Я не можу зрозуміти. Просто типа накладка на рельси, тобто рельси не самі по собі такі рельси, на них ще треба такі накладочки. Що по ширині вроді підходить. Довжина солідна, 47 feet, метрів 15. Вийшов з траку, <laughs> тут так тихо, що капець. Вау, така тишина, що аж від свого голосу відлуння йде. Тисне на вуха. Від тишини просто. Вау. Канзас. Поля. Вот, що не сказав по поводу partial ів. Значить, partial то задача не тільки диспетчера. Понятно, що йому треба знайти той додатковий partial, щоб все сходилось, щоб було по дорозі, щоб було загрузка, розгрузка недалеко. Но більше то ще задача водія. І зробіть собі за привичку. Приїхали на загрузку, знайшли, хто грузить, і питаєте, яка вага, Питайте, що грузите. Кажіть, куди ставити. Половина, напевно, що з тих паршалів, які я вожу, вони не були задумані як паршали. І то найкращий з можливих варіантів, тому що ви берете якби груз, який і так по грошах нормальний, сам по собі, а ще до нього виходить паршал. Але то можливо тільки в тих випадках, коли або вам повезло, да? Таке теж буває. Но краще, коли тим везінням можна управляти. Що я маю на увазі? Приїжджаєте на загрузку, от я зараз приїхав, і питаєтесь, яка вага? Ви знаєте, що ви можете взяти там 40, я можу взяти 48 тисяч паундів. Ну, він от мені каже, тут 28, тобто в мене 20 тисяч паундів буде запас. По довжині, якщо вантаж легкий, я кажу, що постарайся поставити якомога ближче до переду. Окей. Дивлюся, як вони грузять. Питаюся, що я везу. Якщо вони можуть показати, вони показують, я дивлюся і вже там собі складаю, комбіную. Так як з сітками було. Да? Я попросив, щоб мені не дві сітки поставили одна за другою, а три. І за рахунок тої одної сітки в мене з'явилось додаткове місце. А додаткове місце, чим більше місця ви залишите на трейлері, тим більший шанс, що щось знайдеться. Тому що параметрів і так багато для диспетчера, для пошуку. Чим більший простір, тим більший шанс. Так що все просто, одним словом. Старайтеся, і все вийде. Я, по ідеї, буду вести сіно. Я його запитав, він сказав якесь слово на англійській, але я не зрозумів, що це таке. Але судячи з того, що тут всюди сіно, вести я буду сіно. Вон там щось звідти він поїхав мені вести. В чорних палетах. Подивимося. Сказав, що то типа tarp load, всі діла. А, в мене дві зупинки буде, дві доставки. Коли є такі загрузки, де дві доставки, два delivery адреса, на загрузці прошу їх, щоб вони мені поскладали, щоб то було зручно. Він каже, да, окей, поскладаємо, буде зручно. Запитався їх, чи можна тут знімати, вони такі, ні. Думаю, що ні. Типа, він каже, мені пофіг, але я думаю, що тобі не дозволять. Коротше, отаку біду веземо. Прикольно, тому що ми веземо це в Вісконсин. А минулого разу таке я возив з Вісконсина. <laughs> Причому з Вісконсина платили більше, ніж звідси платять. Кидайте ремні, старайтесь кріпитись під час того, як вас грузять. Ну, пробуйте, деколи не дозволяють, але коли дозволяють, то сильно економить час. Що мене часто питають, типу, скільки ти спиш, кажу, там 6-7 годин, деколи 8. Буває, коли зовсім короткі грузи, то і більше. І люди дивуються, тому що типу, багато хто каже, що от на флетбеді мало сну. От звідки береться сон? Приблизно звідси. Фу, ну що, підведемо підсумки. Значить, я вже відпочиваю, приїхав он в китайський магазин скуплятися. Що в нас цього тижня? Значить, 9200 гросу. Шикарний тиждень, 5 днів в роботі. П'ятниця вночі я вже був вдома. Зустрілись з підписниками, мали partial, врятували одне життя, <laughs> поставили лишню тарпу. Крутий тиждень, дуже насичений. Я вам безмежно дякую за ваші коментарі, то дуже надихає і дуже підтримує. Ну от, якось останнім часом нас стає все більше і більше, от вже майже 2000, і там вау!
Дуже круто, дуже швидко. Я дякую всім, хто підписався. Бережіть себе, будьте любимими, будьте здоровими. Всього вам найкращого. Пока-пока.